У 2016 році програма благодійного фонду громади міста Долини, що фінансувалася з міського бюджету, передбачала виконання шести завдань. Цілі першого завдання – залучення міжнародної благодійної допомоги для вирішення різних проблем територіальної громади – були досягнуті. За період 2016 року нам вдалося залучити ряд вантажів із гуманітарною допомогою. Основними донорами були благодійні організації Франції, Італії, Німеччини та Польщі. На реалізацію даного завдання було виділено 280 тисяч гривень, використано 229 тисяч 912 гривень. Загальна вартість отриманого вантажу в ринкових цінах орієнтовно становить 4 мільйони 72 тисячі 859 гривень. Стосовно виконання проекту «Співпраця з бюджетними та комерційними установами для збору відходів пластику з метою перерахування виручених коштів для допомоги пораненим воїнам АТО», то з ініціативи фонду та за рішенням депутатського корпусу заплановані кошти в сумі 9 тисяч гривень були перенаправлені на виконання проекту «Клініка на колесах», а витрати з доставки пластику до Львова взяли на себе приватні донори. В результаті реалізації проекту було зібрано і здано 1 тонну 175 кілограмів кришечок на загальну суму 9 тисяч 818 гривень. Усі кошти були направлені на лікування поранених бійців АТО. Програмою діяльності на 2016 рік було передбачено участь фонду в конкурсі проєктів, які підтримуються урядом Японії. Було розроблено проєкт комунального реабілітаційно-оздоровчого центру в місті Долині. Проте, на жаль, наш проєкт не пройшов конкурсний відбір по програмі Кусанони і не отримав підтримки уряду. Цьогоріч фонд спробує подати цей проєкт на конкурс до іншого донора – канадського уряду. На реалізацію цього завдання було передбачено 25 тисяч гривень. Усі кошти використано. Для реалізації наступного проекту – відкриття та забезпечення діяльності пункту безоплатного розповсюдження медикаментів, інвентарю та розхідного матеріалу для пенсіонерів, інвалідів, важкопоранених та інших потребуючих жителів міста був відкритий пункт у приміщенні Долинської поліклініки. За час роботи його послугами скористалося більше 500 жителів міста, які отримали медикаментів та розхідного матеріалу на суму 368 тисяч гривень. Після проведення аналізу і висновку недоцільності для видачі медикаментів використовувати бюджетні кошти, фонд змінив формат роботи і почав працювати безпосередньо з медичними закладами, які забезпечуються безкоштовними медикаментами. За цей період медичні заклади району отримали допомогу медикаментами на суму більш як 1,5 мільйони гривень. На реалізацію даного завдання програмою було передбачено та виділено 30 тисяч гривень. Фактично використано 19 тисяч 215 гривень 32 копійки.
Наступною програмою забезпечення пальним транспорту, який перевозить гуманітарні вантажі в зону проведення АТО, передбачалося виділення пального для тих автомобілів, які відправляються в зону АТО з медикаментами, продуктами харчування, одягом тощо. На реалізацію цього завдання програмою було передбачено 30 тисяч гривень. Пального закуплено на суму 29 тисяч 781 гривня 56 копійок. За 2016 рік відправлено 6 автомобілів у зону АТО. І останнє завдання передбачало проведення навчання навикам першої медичної допомоги. Воно не виконувалося, а кошти, виділені на виконання цього проекту, а саме 10 тисяч гривень, за рішенням депутатського корпусу були перенаправлені на виконання проекту «Клініка на колесах». Загалом у рамках цього проекту у червні-липні впродовж 3 тижнів у місті працювала клініка на колесах «Дар життя». Бригада фахових медиків, яка складалася з педіатрів та стоматологів, надала безкоштовні послуги із діагностики та лікування 500 долинським діточкам. Загальна вартість отриманих послуг за ринковими цінами становить близько 70 тисяч гривень. На реалізацію даного завдання з міського бюджету було передбачено 29 тисяч гривень, які використано на оплату проживання та харчування бригади медиків. На оплату праці разом з нарахуваннями працівників фонду, а також на оплату офісних витрат програмою було передбачено 45 тисяч гривень, які використано в повному обсязі. Крім програми, яка фінансувалася міською радою, фонд реалізував ще декілька важливих для громади проєктів. Серед них найбільш важливими були наступні. Безкоштовна система для малозабезпечених пацієнтів терапевтичного відділення ЦРЛ. Акція проводилася впродовж вересня-жовтня. Під час акції було безкоштовно надано 2000 систем для внутрівенного введення медикаментів. Оздоровлення та організація відпочинку для долинських дітей різних категорій. У рамках цього проекту протягом літа 30 долинських дітей мали змогу протягом тижня відпочивати в Угорщині. П'ятеро дітей побували у Ватикані на аудієнції у Папи Римського. 50 дітей мали можливість здійснити безкоштовні екскурсії до Львова в цирк, в гості до Святого Миколая. Загальна сума отриманих послуг – 185 тисяч гривень. Наступний проект «Добре бачити». Він передбачав безоплатну роздачу оправ для діток з вадами зору. Всього фондом було роздано 246 оправ на загальну суму 73 тисячі 800 гривень. Проект фінансувався італійською стороною. Проект «Збери дитину воїна до школи». Фондом було видано 58 шкільних ортопедичних ранців на загальну суму 34 тисячі 800 гривень. Проект реалізовувався за кошти релігійної громади міста Щецина.
Наступний проект – допомога внутрішньо переміщеним особам. В його рамках була надана допомога у вигляді продуктових наборів вартістю 2500 гривень для 29 сімей. Загальна вартість даних послуг по цьому проекту становить 72 тисячі 500 гривень. Проект реалізовувався за кошти естонських донорів. Наступний проект – допомога пацієнтам будинку для перестарілих у селі Старий Мізунь. Всього було проведено три акції – Великодня, до Спаса та Передноворічна. Було вручено 90 наборів загальною вартістю 9 тисяч гривень. Допомога сиротинцям. Фонд опікується сиротинцями. Сиротинець Святого Миколая в селах Крахівці та Горохолино, будинок для дітей-інвалідів в місті Коломиї. Упродовж року нами було зібрано і передано вихованцям цих будинків допомогу вартістю 67 тисяч гривень. Проект «Міжшкільні спартакіади». Було проведено два конкурси. Перший «Збережи довкілля, захисти Україну». Головний приз – 15 шкільних парт та 30 стільців вартістю 17 тисяч 600 гривень надав польський благодійник. Переможцем став природничо-математичний ліцей. Другий конкурс «Дух Різдва» фінансувався приватним донором. Школи, які вибороли перші три місця, отримали принтер, планшет, 5 мишок до комп'ютера. Загальна вартість проекту – 9304 гривні. Проект «Допомога у відправці вантажів у зону АТО». Фондом було відправлено 5 вантажів у зону АТО на загальну суму 68 тисяч 100 гривень. Благодійний фонд громади міста Долини і надалі допомагатиме всім потребуючим, адже протистояти всім людським бідам можна тільки тоді, коли серце сповнене любові до людей і бажанням їм допомогти. І біда розділена навпіл удвічі менша, а радість удвічі сильніша.